Всім привіт! З вами Всеукраїнська професійна спілка пілотів. Попереднє відео було присвячено необхідності участі лінійних пілотів у розслідуванні авіаційних подій. Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Також ми розповімо про роботу авіаційних диспетчерів та ви дізнаєтеся, що таке екологічний рикошет. Гета, привіт! Один ролик, один випадок, одне розслідування. 15 липня 2013 року, аеропорт Київ, Жуляни. Погода мільйон на мільйон. Опівдні літак Boeing 737-500 російської авіакомпанії ЮТР рейсу 797 викотився за межі зльотно-посадкової смуги. Всі живі, літак цілий. Аеропорт закритий з 12:15 до 14:55. 13 рейсів на приліт та виліт затримані. 7 рейсів на виліт у Дортмунд, Братиславу, Москву, Будапешт, Кьольн, Катовіце, Лутон. Затримка рейсів склала від 1 до 5 годин. Рейс Київ-Донецьк відмінений. Рейс авіакомпанії Візер Україна з Мюнхену під час закриття аеропорту пішов на запасний аеродром Бориспіль. Для виконання зворотнього рейсу компанії ЮТР Київ-Москва був перегнаний літак Boeing 737 із Москви. Затримка шістьох рейсів на приліт склала від 50 хвилин до 4 годин. Для розслідування цього інциденту був вперше залучений пілот-розслідувач. Чому? У даному випадку необхідно було звести практику з теорією, порівняти фактичні характеристики зниження, заходження на посадку та гальмування з розрахунковими. Продовжуємо. Йде розслідування, розшифровані параметри польоту, взяті інтерв'ю у всіх членів екіпажу. Зверніть увагу, не допит, не пояснення, а інтерв'ю. Жодного натиску на обвинувачення. Екіпаж пройшов тест на алкоголь та безперешкодно полетів своїм же зворотнім рейсом, но вже пасажирами. Наразі проходження екіпажем тесту на алкоголь після події процедура не обов'язкова. І в наступних відео ви побачите, що цією процедурою розслідувателі перестали зловживати. Подальша робота в розслідувача – це аналіз. Стандартний шлях, ретроспектива. Рухаємося від місця зупинки до початку заходження на посадку та дивимося, де саме щось пішло не за розрахунками. Як літак заходить на посадку? Існують спеціальні схеми заходу, що розроблені спеціально для кожного аеродрому. Ці схеми забезпечують у тому числі і безпечні інтервали між літаками у повітрі і на землі в період пікових навантажень. Коли ж немає високої інтенсивності, можна абсолютно безпечно скоротити маршрут.
В цьому випадку багато вирішує диспетчер. Тільки він знає фактичну обстановку у повітрі, взаєморозташування літаків, здатність аеродрому прийняти літак в конкретну хвилину. Диспетчери – фахівці найвищого класу, бо необхідно за частки секунди прорахувати спрямління маршруту та при цьому зберегти безпечні інтервали. Замало врахувати взаєморозташування літаків, необхідно знати можливості кожного. Як швидко Боїнг, Аеробус або, наприклад, Цесна може змінити швидкість, з якою вертикальною швидкістю може знизитися або набрати висоту конкретний літак. Комп'ютери доки не здібні упоратися із завданнями, де немає алгоритму, де миттєво прораховуються зміни змін. 15 липня інтенсивність над Києвом невисока. Диспетчер скоротив маршрут. Відстань, швидкість, час. Основна формула для пілота. Відстань. Диспетчер у нашому випадку, знаючи характеристики Боїнга, зменшив відстань. Швидкість. Швидкість залишилася без змін, бо диспетчер скоротив ту дільницю, на якій швидкість практично не змінюється. Час. Час до посадки значно зменшився. А це означає зменшення кількості спаленого керосину. Додивіться ролик до кінця, і ви побачите, як діє екологічний рикошет. Зменшилося напрацювання планера, двигунів та систем літака. Збільшився час післяпольотного обслуговування, час підготування до зворотнього рейсу. Всім вигідно. Отже, Боїнг 737 рейсу 797 продовжує заходження на посадку в Жуляни по новому профілю зниження. У диспетчера в голові картинка склалася, все в нормі. Часу на виконання всіх процедур і заходження цілком достатньо. В комп'ютері літака така ж картинка. В комп'ютері. Все йде як по нотах. До. Після виходу на посадочну пряму літак опиняється трошки вище профілю, що саме по собі не критично. Критично те, що швидкість перевищує розрахунково вже на 40 вузлів. Швидкість, відстань, час. Як казав нам викладач аеродинаміки в льотному училищі, математика, 5 клас. Зменшилося не тільки час до посадки, різко та миттєво зменшився час на прийняття рішень. До розвороту нормальний політ, після розвороту критична ситуація. Забігаючи наперед, хочу заспокоїти. Коли мова йдеться про безпеку польотів, до розрахунку беруться так звані небезпечні фактори. Ці фактори можуть розвиватися, посилюватися та розсмоктуватися. Так-так, розсмоктуватися та зникати небезпечні фактори теж вміють. 13 липня 2013 року, 11:56. Боїнг 737 авіакомпанії «ЮТР» вище профілю зниження на підвищеній швидкості заходження. Диспетчер бачить відхилення та попереджає екіпаж. Але дефіцит часу бере вгору. Пілоти становляться роботами-автоматами, що вірно і послідовно виконують процедури одна за одною, забувши про необхідність прийняття рішень. Випустити шасі є.
Закрилки на 15 є. Закрилки на 25 є, закрилки на 25. Закрилки на 30 є. Читаємо карту контрольних перевірок перед посадкою. Є. Але посадкова смуга вже близька, а швидкість занадто велика. Літак з великим перельотом сідає та викочується на ґрунт. Повернемося до злощасного розвороту Боїнга на посадкову пряму. Якщо в горизонтальній площині випрямити цю дугу у пряму лінію, можна зрозуміти, що на цьому етапі екіпаж повинен був випустити шасі. Диспетчер логічно цього і очікував, а пілоти випустили шасі тільки після розвороту, втративши кілька десятків секунд. Чому? В інтерв'ю членів екіпажу відповіді на це запитання немає. При намаганні зв'язатися з пілотами через компанію була отримана відповідь: «Що ви з нас хочете? Пілоти вже звільнені». Оце так. Це при тому, що розслідування тільки почалося. А знаєте, що допомогло розкрити загадку? Уважне вивчення анкетних даних кожного пілота. І командир, і другий пілот перевчилися на Боїнг нещодавно, хоча до цього мали величезний досвід польотів. Досвід, отриманий на радянській техніці. В чому різниця? На радянських літаках шасі можна випускати лише у польоті, що встановився. А це означає в польоті без перевантажень. А це означає не у віражі. Формула дуже проста. Як казав наш викладач аеродинаміки в льотному училищі, фізика, 8 клас. Чи зміг би догадатися про це диспетчер? Чи зміг би знати про це будь-який член комісії з розслідування, що не є лінійним пілотом? Секунди розвороту на смугу пілотами, не маючими досвіду польотів на радянських літаках, були б використані на випуск шасі. Немає метушні, немає дефіциту часу, нормальне заходження, нормальна посадка. Так, екіпаж мав можливість піти на друге коло та повинен був це зробити. Але звинувачуваний уклін вбиває головне завдання – попередження авіаційних падінь в майбутньому. В даному випадку гарно, що такий небезпечний фактор, як негативний вплив польотів на радянській техніці, розсіюється. В одному з наступних відео ми розповімо про ще один небезпечний фактор, що розсіюється, а саме наслідки переходу авіації з стрілочних приборів на комплексні електронні пілотажно-навігаційні прибори. В цьому ролику ви бачили кадри ще однієї авіаційної події. Це не випадково. В цій події звинуватили пілотів. Але завдяки розслідувачам з Всеукраїнської професійної спілки пілотів була доведена зовсім інша причина. Про це наше наступне відео. А зараз, як обіцяли, про ефект екологічного рикошету. Океанська подорож Грети Тунберг на саміт ООН по клімату до Нью-Йорка. Вона обрала парусну яхту, а не літак? Тому, що літаки, як вважається, один з головних джерел викидів парникових газів в атмосферу. Але для того, щоб перегнати 18-метрову яхту назад до Європи, звідти полетіло два члени екіпажу яхти, що, зрозуміло, перекрило ефект від нібито чистої подорожі Грети. А ось ще один рикошет. ЮНЕСКО б'є тривогу про катастрофічне зменшення запасів прісної води на планеті. Дефіцит прісної води незабаром призведе до всесвітньої екологічної катастрофи. Сучасні авіаційні двигуни забезпечують майже повне згоряння керосину. При достатній повноті згоряння вуглеводів продуктами згоряння є вуглекислий газ та вода, прісна вода. Хімія, 8 клас.